Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. І ми продовжуємо. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя наших захисників і цивільних людей, які страждають від ворожих обстрілів та ракетних атак. Пані Віра з Торецька під час вибуху ворожої ракети знаходилась у власній квартирі, постраждала від уламків. Наші медики зберегли жінці здоров'я і повернули її до життя. Історія порятунку у сюжеті моєї колеги Вікторії Галки.
Сьогодні пані Віра вже добре себе почуває. Одразу після поранення її доправили до Краматорська. Втім, там їй не змогли надати необхідну допомогу через відсутність сучасної потужної апаратури. Поранену доправили до головної госпітальної бази Дніпропетровщини. Командою медиків Центру хірургії судин в умовах операційної з використанням новітньої апаратури було видалено уламок.
Якби не сучасна апаратура, ми б не змогли його дістати ніяк, тому що його візуалізувати навіть в рані було просто неможливо. Він був під пучком судинно-нервовим, і загроза великої арозивної кровотечі була дуже-дуже велика. Тобто, якби вона якось трошки по-другому повернулася, тим більше сам уламок він був не з рівними краями, і тому якийсь не такий рух і могло пошкодити або нерв, або артерію, або вену, і вже була б велика кровотеча, і тоді б вже невідомо, як могло б все закінчитися.
Сьогодні пані Віра швидко йде на поправку, вже навіть може вставати і потроху ходити. Дуже вдячна лікарям за майстерно зроблену операцію і власний порятунок.
Спасибо докторам, они его <laughs> вытащили оттуда, спасли мне ногу и спасли мне жизнь. Я очень им благодарна. Да, я встаю и немножечко хожу. Это все благодаря докторам. Я благодарна докторам в Краматорске, что они направили меня сюда, в эту больницу. И очень благодарна докторам, которые мне спасли ногу. Я видела все, как это очень сложно. Но будем жить.
Лікарі дають оптимістичні прогнози. Віра відновлює здоров'я. Завдяки зусиллям медиків основної госпітальної бази пацієнтка згодом повернеться до повноцінного життя. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д1.